Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні у нас розпаковка. Я замовила RHODE від Хейлі Бібер. Хто не знає, у неї з'явилась нова колекція, яка називається lemontini. Туди входить блиск, румяшки і Glazing Mist, але я не впевнена, чи він вийшов саме з цією колекцією, чи вже був до того. Якщо не помиляюсь, то до того. І це все йде в такий красивий Bubble Yellow Bag. Так що сьогодні ми з вами дивимось, що мені там прийшло. Я чекала цю посилку два тижні через те, що щось трапилося з моїми даними, чи що, я не розумію. Я писала дуже багато в підтримку, вона мала прийти до тижня. Ніде не було вказано, що навіть в busy період можуть бути такі затримки. І ну, вони ніяк не компенсували те, що я так довго чекала, тому... Значить, давайте подивимося, що мені прийшло. Окей, я вже відкривала, тобто я знаю, що там, я вже дивилася, що там, я вже пробувала. Тому що прийшла вона мені два дні тому, а знімаю відео я тільки зараз, і ну я не могла терпіти, тому що в мене не було вільного часу для того, щоб зняти, а спробувати я вже хотіла. Опа! Прийшла вона в такій жовтій коробочці лимонного кольору. До речі, багато людей а, возмущалися, типу, чому вона такого лимонного кольору, чому такий яскравий колір, чому не там колір вершкового масла. Але Хейлі сказала, що колір вершкового масла вже в минулому. Коли ми відкриваємо коробочку, нас вітає листівка від самої Хейлі і татуювання. Ну, от, це косметичка. Першим, що нам попадається, це блиск. Так, найбільш цікаве це те, як він пахне. Я можу точно сказати, що цей блиск пахне так само, як пиріг лимонний. Лимонний тарт це називається, якщо я не помиляюся. Я робила його за рецептом Брі Ван де Камп, і оце той самий запах, просто ідентичний. Слідуюче, це румяшки. Я замовила собі у відтінку Sun Soak. Вони супер маленькі. Чикс. Вони маленькі, але ну, в кишені їх все одно не поносиш. Колір супер красивий, просто неймовірний. Коли я вперше його нанесла, виглядає так, ніби шкіра підгоріла на сонці. Далі у нас Glazing Mist. Оп. Хейлі зазначила, що цей засіб ми використовуємо тоді, коли наша шкіра потребує refresh. Наносити його можна будь-коли, на макіяж, без макіяжу, просто збовтуєш і пф. Звичайно, що я вдома зволожу свою шкіру кремом, нанесу S P F, п'ю багато води впродовж дня, але моя шкіра все одно якась суха. Я відчуваю цю сухість, іноді стягнення. І мені здається, що ця штука повинна допомогти у такому випадку. В цілому я ще користуватимусь нею і в своєму телеграм-каналі напишу, що я відчуваю з цього приводу і чи вона дійсно refreshing my skin. Це все поміщається в таку милу косметичку. Бам, бам, бам. І все. Зараз ми зробимо міні-макіяж тими продуктами, які я вам показала, і подивимося, як це все виглядає на моїй шкірі.
Коли я перший раз тестувала ці рум'яна, я переборщила, я трошки забагато нанесла і була як матрошка. Мені здається, що цього <laughs> разу буду так само. Оп. Такий результат. Бачите, які вони красиві? Ну, красота, подивіться, ти наче так чуть-чуть підгорів на сонці, але це всього лише румяна. Пахне дуже добре, якщо чесно, так солодко. Я прям вже захотіла той пиріг ще раз. І в кінці ми пшикаємо Glazing Mist. Я в дитинстві була просто фанаткою переводних татуювань. Знімаємо плівочку. Мені дуже подобається ця квіточка, але я пошкодувала її використовувати. <gasps> Look at this! Так що да, отакий у нас огляд получився. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо мені принесло задоволення вам це все показувати. Так що підписуйтесь на мій канал, кладіть лайки. І всім пока!